Сьогодні є достатньо різних вчень і філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Откровання допомагає в цьому розібратися. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерті пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожний за ділами своїми, і смерті пекло, кинуті в озеро Вогняне. Це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро Вогняне. Якщо ти нехтуєш законом Божим, Словом Божим, то що тоді? Ти проклятий, а зовні – пси, і чародії, і любодії, і вбивці, і двослужителі, і всякий, хто любить і робить неправду. У Царство Боже не відуть ті, які вірять по-своєму, відступили грішні, їхня доля в озері, що горить вогнем і сіркою, це смерть друга. Якщо Ісус говорить про пекло, то кому нам вірити? Лежавчителям, які кажуть, що пекла немає? Чи вірити Ісусу Христу, через книгу Открування приходить розуміння Слова Божого, адже це послання Ісуса Христа. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб вивчати чисте, неспотворене Євангеліє. Напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви онлайн і потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.